Сьогодні 7 липня і вологозаряд мого виноградника. Отож, як бачите, проливаю воду я під кущі зі шланга. Воду лью холодну, тому що запитували, яку воду лєте і чи нічого не буде для осіннього саджанця від холодної води, тобто від поливу холодною водою. Нічого не буде йому взагалі. Ось такі ванни спеціально розкопував побільші і набираю от такі майже повні. Десь так порядка 30 літрів води і під кущ. Сьогодні у нас було днем близько 40 градусів тепла. Зараз вже вечірня пора. І роблю вологозаряди. Отож, як часто поливати виногради? В даному випадку це є однорічні кущі. Ось такі посаджені саджанці були осінню в жовтні місяці, в кінці жовтня я їх садив. І всі на свій участок. От вони пішли на одній площині, і тут ще їх дуже багато. То в прохолодну погоду, таку, якщо немає жари, максимум, що можна протягнути після полива, це 2 неділі. Тобто раз полили і 2 недільки кущики можуть собі бути у такому собі вологому середовищі. Так як липень прийшов дуже жаркий, то полив я роблю вже так. Раз в 10 днів, приблизно так. І під всі однорічні молоді насадження проливаю гарно. Від холодної води осінній саджанець він не страждає зовсім. Ні разу я не лив під нього теплі води. Теплу воду потребує от що. Ось це потребує теплу воду. Тобто молоді саджанчики. То для того вон там стоїть бочка, в якій гріється вода. Вода там вже просто як чай. І по ось цих трубах через помпу я її всю буду заганяти в шкілку. А от такі от кущики проливаю холодною. І такі, бачите, стани у рослин, тобто задовільні.
Отож, у жарку погоду, раз в 10 днів можна, раз в тиждень, у більш таку прохолоднішу, раз в 2 неділі, тобто два рази на місяць. От так набираю і собі по черзі, по черзі рухаюся до того кущика, потім до того, і так пішов по всіх. Отож, такі рекомендації щодо поливу молодого виноградника. Кому сподобалась моя інформація та моє відео, ставимо лайки та пишемо коментарі.